Скінчилося літо. Промайнув останній календарний день, і ввечері, зачиняючи вікна, ти ніби зашторюєш цю декорацію до наступного сезону. Ти миєш келих з-під вина і думаєш, це ж не перше твоє літо, і бодай не останнє. Але воно для тебе, як і для усіх, хто з тобою поруч, стало особливим. Особливим і не схожим на літо минуле, в якому ти вертався в Ірпінь зі Львова. І хоч тим літом, а потім і далі восени, ти облаштовувався, їздив через переправи та блокпости, а потім взимку сидів без світла, ти нарешті був вдома. Та це літо не таке. Воно ще більш разючо не схоже на усі минулі роки. Хоча пандемічне літо тоді прикувало нас до своїх домівок, і це було теж не надто добре, все ж це літо і тут стало унікальним. Ти береш в руку спустілу пляшку і знаходиш собі аналогію. Життя загалом, думаєш ти, як така собі пляшка вина. Коли вона тільки-но відкрита, ти можеш лити в бокал скільки є змога, щоб потім зробити великий ковток, але коли його зовсім трохи, ти розтягуєш задоволення та смакуєш все до останньої краплі. Твоє особисте життя як келих вина. Навколо сьогодні не аж стільки стимулів та сонця. І це літо ніби той обмежений в розмірі і безцінний у значенні ковток терпкого запашного напою. Минулі роки літо, звісно, було найприємнішим із сезонів, в якому ти мав велике поле для підживлення позитивом. Крім того, в ті часи, якщо ти не встиг за сонцем, то білокрилий лайнер, спускаючись з висоти шести тисяч метрів, міг легко наздогнати його в Єгипті, Перу чи Арабських Еміратах. Коли пандемія прикувала нас до квартир та будинків, ця пляшка залишилась напівпустою. Коли війна зустріла своє перше літо, пляшка стала майже порожньою. А сьогодні вона суха. І в твоєму бокалі на один ковток.
Пляшка спустошена відсутністю рідних поруч, руйнуваннями житла, забраними життями, ночами, тривогами, холодом, проблемами зі світлом. І це літо ледь не єдине, що ніхто і ніщо ніколи не зможе забрати. Ніхто і ніщо, окрім часу. Та все ж добре, що воно було. Добре, що сонце пройшло через кордони, блокпости, закрите для цивільної авіації небо, переправи та куряви диму. Воно прийшло і подарувало нам цей п'янкий ковток людської свободи, цей подарунок від Бога. Ти підіймаєш пляшку, і в чистий келих падають декілька червоних краплин. На годиннику за двадцять хвилин початок вересня, а в келиху декілька останніх крапель літа. Ти нахиляєш його, і терпкий смак розливається по серцю. І крапля вина – це вино. І мить цього літа – це теж літо. Так закінчується останній літній день. Ще один звичайний день незвичайного часу.